Почну я з спогадів. Спогадів, тому що сьогоднішня тема «Немає пророка у своїй вітчизні», вона зв'язана теж з багато в мене є з цим спогадів. Коли я увірував, мені був десь 21 рік. Ну, не десь, а 100% був. Я навіть число пам'ятаю, дату, день, час, все пам'ятаю. Дуже це був такий значущий день в моєму житті. І ось я покаявся, я новонавернений, у мене любов до Бога дуже сильна, я дуже вдячний йому за прощення, я відчув дійсно на себе фізично і духовно, і емоційно, все це на мене просто зійшло, я такий гоп. А світ залишився старий, і я, коротше, думаю, треба ж якось поділитися зі своїми. Десь через тиждень я вирішив поділитися цією радістю з батьками. І насправді для мене це був дуже хвилюючий момент, бо ну, це ж батьки, вони ж найближчі, вони ж самі-самі такі дорогі, і вони мене ж добре знають. Я ж на їхніх очах, вони ж мене виховали. І це такі, нужно, знаєте, як це називається, камінг-аут <laughs> в деяких колах. Коротше, я думаю, треба якось сказати їм. Значить, я розігрував, значить, я приходжу додому і от так кажу, там, ну це було не так вже і просто. Кажу, наприклад, тату, мамо, я зустрів Бога. Ну, якось воно не так звучить. Або я прийняв серце Христа. Теж таке, знаєте, фанатські такі. Ну і я так більш м'яко, що я став ходити до церкви, але мені це було потрібно. І я прийшов і сказав це. І я пам'ятаю, що тато, мама сидять, і я їм це кажу. Це для мене було хвилююче, а я на це зважився. Тато, як звичайно, він іронічний в мене такий, і він так своїм таким, він скористався моїм таким вразливим становищем і подивився так на мене, і так зітхнув, і так і сказав: о, ще один збожеволів. Бо ще десь за 4 роки до того мій брат теж так, збожеволів, да, теж прийшов до церкви. Але він не жив з нами, і він одружився вже і працював в іншій країні.
Тобто, от в нашій родині духовне пробудження виглядало як така ланцюжкова реакція, як мої батьки думали, психіатричного такого характеру. Спочатку брат пішов не той бік, потім я. Мама, вона відреагувала спокійніше. Я їй не здавався небезпечним фанатиком, і вона не очікувала від мене, що я там піду розпродавати майно, щось жертвувати. Вона знала, ну, мій брат більш-менш адекватний, але з таким невеликою придур'ю це вона розуміла, що ми трохи будемо дивними. Адже все одно, віруючі, на її думку, це фанатики були, ну, на той час. Але вони доволі безпечні. Ну, я не змусив довго чекати батьків, щоб переконати, що я дійсно став трохи дивним. І одне з перших, що я зробив, у нас при вході в нашу квартиру висіла така подкова, на щастя, на вхідних дверях. І там вона висіла роками. І, ну, для батьків вони знали, що це як символ щастя для будинку. Ну, я ж тепер віруючий. Я тако думаю, щось я не потерплю цих ідолів в своєму домі. Ну, я взяв цю подкову, не просто я там викинувся, я ще такі, як це <laughs> сказати, навпіл зламав, щоб показово, і в смітник так кинув. А замість цього я приклеїв такий плакатик, розпечатав красивий на двері, там, де Єфесянам 6 глава, отже, станьте, припаявши стегна ваші істиною. І всі знають це місце відоме. І от ввечері мама повертається з роботи і знаходить в смітті оцей от поломану цю подкову. Вона так і приносить і питає, а що це, синку? Що ти наробив? Ти здоровий взагалі? Я гордо кажу, що я знищив ідола, мам. Знищив ідола. Тато дивиться на мене і каже, ну все, приїхали вже все. Це вже. І от для тата це був вже момент, коли він усвідомив, що це не просто я забавки, що я там, ну, щось там, просто така моя якась мене колись повело. Ні, він знав, що це серйозно. Якщо я щось вибирав, то я йшов до кінця. Я просто раніше там щось читав, щось таке був, вивчав, а тут все, я почав в сім'ї проводити реформи. А ще у мене на дачі над ліжком висів плакат з мого улюбленого фільму «Непрощенний». От такі, зараз його, ось, от такий він був. Один, тільки там ще були назви. Це дуже крутий фільм, мій улюблений, і до сих пір він залишився. Да? Коротше, він у мене прямо над ліжком на дачі висів. І ось, до речі, він володар Оскарів, і в 92-му році він був кращим фільмом.
І після того, як я покаявся, і я так лежав, і знаєш, ввечері, як, коли засипаєш, що робиш? Зараз люди ввечері, що вони роблять? Скролять щось, да? Дивляться, ну, в кращому випадку читають. Але тоді що люди робили? Ну, читали так, да. Ще я на стелі рахував там всякі штуки, і можна було на обоях рисувати да, ці візерунки. І ще можна на коврах теж дивитися на килим, і дивишся, і так виходиш в таку нірвану. І я дивлюсь на цей плакат і так думаю, щось тут не те. Ну як, я вже прощений, я вже покаявшися. Ну, не можеш над моєю кроваттю такий плакат висіти. Але викидувати такий плакат було дуже-дуже якось незручно. Я його дуже любив, цей фільм. І що, я піднявся, взяв ножиці і акуратно вирізав частку не, і після цього спокійно ліг ліжком на все, і на моєму серці вже був мир. І от я був просто задоволений. І от ще багато-багато років у мене на дачі, от над моїм ліжком, юний свідок, висів цей плакат прощений, з такою дирякою там, де... Про що це? Про навернення. Навернення, воно завжди йде поруч з діями. Можливо, вони, от в моєму випадку, от такі трохи несуразні, дивні для оточуючих. Вони позбавлені якоїсь логіки для оточуючих, але вони як показник змін людини. І Бог, коли тебе змінює, він не все твоє життя змінює. Він просто от прибирає такі маленькі частки, ти остаєшся. Залишаєшся зі своїм характером, своїм темпераментом. Але Бог трохи тебе так підштовхує в правильний напрямок. Оці маленькі частки «ні» він вбирає. І він допомагає позбутися цих зайвих речей. Вони невеликі, але вони допомагають стати на вірний шлях. І це спочатку визиває шок у оточуючих, вони, окрім фанатизму і дурості, не бачать логіки в цих речах. А для мене це був десь я, який дивився очами віри, для мене і кожен цей випадок це був дійсно крок віри. Бо я хотів побудувати Боже царство тут на землі. І ось так от, крім родичів, були друзі, перед якими мене теж дуже було складно, бо вони знали мене з іншого ще боку, бо десь погуляти в картішки, там щось випити, то у нас була дуже гарна компанія.
І ось така от зустріч нового за старим світом. А ви знаєте, Ісус, Він пройшов через схожий стан. І сьогодні якраз це місце, 6 глава, коли Він приходить в своє рідне місто Назарет, де він виріс. І він починає вчити там в синагозі. Всі зібрались, слухають. І він вчить. І що? Люди всі в шоці. Що вони кажуть? Давайте з другого вірша. Ну, давайте, щоб я просто важливі вірші. Що вони кажуть? Звідки в нього оце? І що за мудрість, що дана йому? Хіба ж він не Тесля, син Марії? Тесля, син Марії. Вони не побачили Месію. Вони побачили кого? Сусіда. Це наш сусід. Ми його всі знаємо. І четвертий вірш. Ісус їм сказав: пророка немає без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй. Він каже, так, я не буду признаний в своїй вітчизні, а в іншому місці буду признаний. Тобто, перші, хто нас спокушає, коли ми робимо кроки віри, це наші близькі, саме близькі, на жаль. І до чого в п'ятому вірші це привело? Увага! Для мене це шокуючі слова. І він, Ісус, не міг, і він тут учинити не міг чуда жодного. Вау! Розумієте? Він, Ісус, Всемогутній, мене це дуже вразило. Не міг зробити жодного чуда. Увага! Він не захотів там зробити, не встиг там зробити. Такого не написано. Він не міг. Це дуже важливо. Всемогутній Бог, той, хто ходив по воді, зцілював сліпих, воскрешав мертвих, не зміг робити чудо в своєму житті. І причина проста. Невіра. Тобто Бог, отак от, який створив Всесвіт, не зможе зайти на твою територію без твого так. От Бог так чомусь поводиться. Він не вламується в твої двері, в твою душу. Він без твого так не заходить, сам не хоче. Просто він не хоче це робити. І не може, тому що у нього немає, ти людина зі свободою волі, його не пускаєш. Ідемо далі.
А всередині, да, ти кажеш, хто-то стукає тобі, каже, та ти хто там, хто там? Та ні, ти просто Тесля, я тебе знаю. Уявляєте, наскільки Бог поважає нашу свободу, що навіть його сила не прориває туди, де його не приймають. Тому головне чудо не зцілення, не вигнання демонів, а коли серце починає вірити. Бо коли серце відкрите, навіть найменший подих Божої присутності перетворяється на диво. Тобто, де його приймали, там тінь, хтось коснувся, зразу ж зцілився. Але це не від Ісуса вже залежало, а від тих людей, які до нього торкалися. Просто його не впізнали. Не впізнали. Отже, пора знову подивитися на нього не як на знайомого Теслю, а як на Господа, який стоїть поруч і чекає твого так. Давайте ж з'ясуємо, звідки в тих людей така прийшла невіра. Знаєте, чому так відбувається? Чому от я бачив непрощений, а потім прощений, от сказав? Бо я хотів, щоб мої глаза це бачили, і я бачив це глазами віри. Зараз я вам покажу дуже відому картинку. Просто швидко на неї подивитесь і скажіть, що ви перше побачили? Хто побачив старуху? Хто побачив молоду жінку? А хто побачив і то, і інше? Ну, хто? Тіма, ти побачила молоду жінку? Старуху побачила? Вона стоїть так трохи до нас відвернулася. Відвернулася, шапочка у неї така, бачите? Да, отакий от гарний малюнок, він з початку ХХ століття був намальований. Він називається «Жена та теща», щось таке, якась назва була. Тому що от, наш мозок – це наш внутрішній вимірюваний прилад. Зробив вибір. Ми навіть не думали, він просто бачить і робить вибір. Він схлопнув, це вона ж двоїста ця картинка, з'явився один образ. І перший нам завжди здається, що кидається нам правильно. Але інший, він зразу стає на якось, ми не можемо на нього сфокусуватися, на ньому нужно сфокусуватися, щоб побачити.
І як це працює? У 30-х роках ХХ століття фізики, один з них такий відомий, як Нільс Бор, вони відкривають абсолютно шокуючі речі. Вони виявили, що на найфундаментальнішому квантовому рівні, на рівні часток, реальність поводиться неймовірно дивно. Поки ти дивишся на частинку, наприклад, електрон, вона, строго кажучи, вона як частинка. Якщо ти на неї не дивишся, вона розмазана в просторі як хвиля. Вона одночасно і тут, і там, вона як можливість. Вона у позиції невизначеності. Тобто, поки ти не дивишся, електрон, він розмазаний, як хвиля. Поки ти дивишся, він хоп, схлопується і становиться, капсулюється і становиться частинкою. І він прийшов до такого висновку, що найголовніше залежить від не самої цієї хвилі, а від того, хто за ним стежить, від наблюдателя, да? Спостерігача. Ісус Христос, він не читав, не знав, ну, можливо, знав, але не читав лекції з квантової фізики, але він знав цей принцип за 2000 років до Нільса Бора. У Назарет прийшов Ісус. Він був сповнений усіх божественних можливостей. Він був от як та хвиля. От вона хвиля, вона там і зцілення, і месіанство, і познання Бога, і прощення гріхів. Все. Але дійсно багато хто дивився і це бачив, воно для нього ставало дійсністю. А хто мав інший інструмент вимірюваний, він бачив просто Теслу. Його земляки вийшли і стали його вимірювати. Ну, тобто, хто це? Ми всі, коли на щось дивимося, ми вимірюємо. І що? Вони взяли, як ці прибори, фамільярність і упередженість. Вони почули його промову. Вони не слухали, що він каже. Вони так, стоп. Зачекайте. Ну так це ж Тесля. Ми ж його маму Марію знаємо. Вони ж жили там на вулиці біля колодязя, я знаю, а ми от біля синагоги. Та от його брати, Яків та Йосип, це теж по вулиці всі ходять. Що він тут взагалі розповідає? І в той самий момент, коли вони так виміряли його, цю безмежну божественну хвилю, от своїм крихітним таким упередженим інструментом, вона схлопнулася. Вона колапсувалась і в єдиний такий, що інструмент зміг виміряти у Теслу. І все. Вони вже не змогли вірою здолати цю планку. Вони прийшли подивитись на Теслю, і вони побачили Теслю. Вони очікували побачити сина Марії, і вони побачили сина Марію. Тому і написано в Писанні, Ісус не міг звершити там чуда. Не тому, що його сила вичерпалась, а тому, що їхнє невір'я, їхній неправильний вимірюваний прилад унеможливив для них оце прийняти це чудо. Вони дивились, але не бачили його. І ось тут, друзі, починається найскладніше, тому що в цей назаретський оцей синдром, він же не тільки про Ісуса, він про кожного з нас. От кожна віруюча людина неймовірно важко пробивається через ці вимірювані інструменти, які ми питаємося, намагаємось дивитись на світ, на чудеса, на своє життя. І дуже часто у рідних от ця рулетка минулого, я ж тебе з дитинства знаю, вони кажуть. Ти ж моя дитина, кого ти лікуєш? Ти під стіл ходив, коли я вже знав суть цих речей. Чи кажучи, яйця курку не вчать, да? І от вони, ці оточуючі, вони своїм авторитетом і досвідом починають тиснути на нас. Друзі теж, у них рівень ще, вони кажуть, гей, ти що, не відлітай вообще. Ти вчора тільки з нами в карти на гроші грав, пив з нами, до дівчат ходив. А що ти з себе святошу робиш? У колег і сусідів теж ярлики свої. Фанатик, да, сектант, дивикуватий, як сьогодні, да, сказали, що ви сектанти. Я пам'ятаю, як свою першу роботу, я прийшов, молодий спеціаліст, мені присвоїли офіцерське звання міліції. І от там така була традиція обмивати зірочки. Дві зірочки, или там, ну, погони. Значить, наливають тобі стакан з спиртним, і нужно було туди кинути. Ну, ти повинен був виставитись, принести спиртне і всі відмити. Ну, що я зробив? Я, як молодий віруючий, вирішив поламати цю язичницьку традицію, купив Кока-Колу і тортик. Я прийшов туди, і весь відділ зібрався. Начальник так побачив, так посміхнувся і з іронією так сказав: «Да, Ларіонов, не бути тобі генералом».
І через півроку дійсно я звільнився, <laughs> так що пророцтво начальника воно збулося. І ось всі навколо тебе вимірюють. І цей от постійний такий гул, він може страшно тиснути на нас. І він дуже може сильно вплинути на нашу віру. Тому що людина, вона соціальна істота, нас тягне один к одному. Ми вимірюємося, ми дивимося, а що скаже той, а що подумає цей. Нам не все одно, про що нас думають. Отже, а як же діяв Ісус? Що він зробив, коли зіткнувся з цим клубом старих знайомих, які бачили в ньому тільки Теслю? Що, він почав їм доводити? Він казав, да я ж Месія, ви що, не бачите? Ви що, не розумієте? Він став якісь там аргументи проводити. Ні, він не влаштовував дебати. Він не намагався насильно змусити його визнати. Ні, нічого такого не було. Він прийняв цей факт. Він не став ламати двері, в які його не пустили. Він просто пішов у найближче селище. І там він робив чудеса, і він там зцілював. І більш того, він дав своїм учням, отже, як і нам, учням, ми ж учні, дуже чітку інструкцію щодо цього. Він сказав, цитую, вірш 11, там, по-моєму, 10, 11. Коли ви входите в дім, залишайтесь там, а якщо якесь місто вас не прийме і не послухає вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами. І це не прокляття, як багато хто думає. Це жест звільнення. І це означає, я приніс вам мир, ви його не взяли. Я забираю свій мир і йду далі, чистим від вашого невір'я. Тому слухаємо. От те, як сприймають нас оточує, те, яким вимірюванням вони нас сканують, це не наша проблема. А чия? Це їхня проблема. От які у них їхні прилади виміру не можуть змінити нашу справжню суть в Бозі. Ніхто не може тебе змінити. Він скаже, та я знаю, ти такий. Він не може тебе змінити. Тільки ти можеш сам себе змінити. І якщо ти повіриш в його слова, тоді це халепа. Але Ісус сказав, все, він відвернувся і пішов далі. Наша задача не намагатися зламати їхні вимірювані прилади. Да? Наша задача залишитися тим, хто ми є у Христі. Там, де така картинка з пакуночком, да, от.
От така картинка, це мені GPT образно намалював. Це як повернути назад відправнику. Ти не хочеш приймати. От тебе дають, на тебе ставлять такі ярлики. Там, от на Ісуса ставили, він Тесля, невдаха, там, син Марії, що він... І він сказав, так, ні, повернути відправнику, навіть не розпаковую я це. І ось наша задача – залишитись тим, хто ми є. А це виглядає, може, трохи дивно, нелогічно, але не бійтесь. Всі залишитесь живими і здоровими. І я от зараз згадую ці всі вчинки, і мені за них взагалі не соромно. Я навпаки, я навіть пишаюся. <laughs> Тому що я тоді такі, хоча вони такі дивні, странні, але вони, для мене вони логічні. Не нав'язуватись іншим і не дозволяти їхньому невір'ю схлопнути нас. Не підлаштовуватись під їхнє вимірювання, під їх прибори. Да? Нехай вони підлаштовуються під наші. Отже, висновки. Перше. Бог фахівець з префіксом «ні». Тобто він робить з нами операцію невеличку. Він не змінює все наше. Він трохи робить якісь деталі, підправляє, і ми змінюємося. Він бере твоє непрощене і робить тебе прощене. Він бере твоє недостойне і робить тебе достойне. Він бере твоє не можу і робить може. А наша задача не намагатись стати кимось новим, а дозволити йому прибрати оце не, яке заважає бути тим, ким нас вже Бог створив. Другий висновок. Не дозволяти чужим вимірюваним предметам визначати нашу реальність. От буду дивитись на тебе прощено і говорити, да ні, ми знаємо, хто ти. Ти там, ну, в случаї Ісуса він скаже, ти просто Тесля. Але вони не будуть намагатися, тобто це не твоя проблема, це їх проблема. Наша реальність, вона визначається не їхнім поглядом, а з тим, хто ми є у Христі. І ми не будемо дозволяти їхньому невір'ю схлопнути нашу віру. Якщо людина не готова прийняти нового нас, не треба їм нічого доводити, не треба ламати їхні прилади. Просто обтрусіть пил подумки, да, зі своїх ніг і йдіть далі. Наша ідентичність у Бозі, а у них в думці. Дякую за увагу.